Всім привіт! Ви на каналі Андрієнко Адріан. Сьогодні я вам хочу розповісти, скільки і яких я буду залишати собі, планую залишати собі індокачок. Планую залишати одного коричневого качура, одного отакого або білого, або біло-коричневого. Качечок планую залишити 10 чи 10 штук планую качечок залишити. І ще зараз, я думаю, будуть у мене питання такі, як скільки потрібно качок на одного качура. Я так залишав колись. Один качур, сім'я виходить, як продаємо ми, сім'я виходить качур і дві качки. А так, то я додому залишав качура і 5 качок, качура і 4. Ось лавандовий, і це лавандова качка, і ще десь була. І ось ще одна лавандова качка. Вони підуть туди, поперед хати, там, де в мене кури породисті. Будуть там жити, поки не посідають на яйця і не вилуплюють мені каченят. А потім так само все в загальне стадо, і хай в загальному стаді сидять. Планую білих ще залишити. А, ще що я вам хотів сказати. У мене вилупились такі якісь каченята, вони і не коричневі, і не чорні. Вони такі, як, знаєте, то як сірі гусенята. Це я вам теж покажу. А ще в мене вилупила качка. Це також я вам в це відео поставлю. Ось. Так, набираю я їм воду, а потім піду вам покажу каченят всіх. Всі каченята будуть в цьому відео. А кури будуть в наступному відео разом із качками. Все. Зараз я прийду до каченят і продовжу. Ось дивіться, мої одні індокаченята. Такі гарненькі, ось подивіться. І ще зараз сходимо в сарай, покажу вам другі. Ось мої самі останні каченятка. Зараз ще свиням приніс качана. На, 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 на. Та бери ж. Ось у свині йде, покажу вам каченята. Дивіться, яке. Тихо, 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 тихо. Дивіться, яке ось каченята.
Ух ти. Наш ти так? Я не буду лізти, я не буду лізти, все. Не буду лізти. Ось ще. А, теж обгадила його. Ось, о, дивіться, таке каченя. Біленьке є. Та й встань, бо я ж не хочу тебе. Тихо, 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 не підтанцьовуй. Отаке є каченя. Таке каченятко є. Ще є ось такі плечеві, бачите? Чорні. Все, всім пока. Всім дякую за перегляд.